Вітаю! Я Valery Exotic. Сподіваюся, що ви все ще не забули, хто я, бо відео справді довго не було. Отож сьогодні я хочу трошечки повиправдовуватися, а також розпакувати з вами свою нову тваринку. А вона й справді нова, тому що такої у мене ще не було. Але тепер є. Такі от неочікувані повороти, а що ви думали? Отож, всередині нас зустрічає ось така от патріотична візитівка. Цікаво, це було так задумано? Ну, як завжди, я рекламую без оплати. Сподіваюся, що колись це зміниться. Дістаємо ось такий от загадковий сріблястий згорток і розгортаємо його. Бо ну, скажіть мені, що ще можна робити зі згортком? По-моєму, все логічно. А поки я з минулого буду це все розпаковувати, хочу трошечки поскаржитися на своє життя. Справа в тому, що я вже не школярик, а студент першого курсу. А ось якого університету та факультету я вам не скажу, тому що не хочу відкривати всі карти одразу, дозволяю вам відкрити їх самостійно. Отож, пишіть свої версії в коментарях, а правильну відповідь дізнаєтеся в одному з наступних відео, коли воно там вийде, так? А, так, до речі, стосовно регулярності виходу нових відео на цьому каналі. Поки що я не зможу налагодити свій попередній графік, тому що, скажу вам по секрету, коли ви студент, то більша частина вашого часу кудись зникає. Ось така от містика. Можливо, в найближчому майбутньому я зможу розгадати цю загадку. Але поки що я не в силах. Ну а ви, в свою чергу, можете зачекати на моє повернення. Відписуватися я не рекомендую. Знаєте чому? Тому що якщо ви відпишетеся, то ви забудете підписатися назад. А якщо ви забудете підписатися назад, то ви пропустите всі найцікавіші відео на моєму каналі. Ну ось воно вам треба? Я не думаю. Тому краще не ризикуйте. Ось моя вам порада. Ну що ж, ківсячок тим часом майже розпакований, тому я думаю, саме час розповісти історію його купівлі. А почалося все з того, що ми з мамою гортали аукціони звичайного жовтневого вечора і наштовхнулися на прекрасного рудого ківсячка. І він нам одразу сподобався, та й ми подумали, равликів ми вже купували, мокриць вже купували, еублефарів, гемітоконіксів, сцинків вже купували, богомолів та паличників вже купували. І раптом ми зрозуміли, усвідомили, що ківсяків ми ще не купували. А хіба так можна? Ну це справжній гріх.
Тому якби ми вирішили рятувати нашу репутацію, поки не пізно. І, до речі, жодного разу про це не пошкодували, тому що ківсячок виявився і справді дуже милим і виправдав всі наші очікування. Найбільше мені особисто сподобався його прекрасний помаранчевий колір. Ну і як завжди, про його утримання я зроблю окреме відео, тому що сьогодні я точно не встигну. Ми вже облаштували йому ось такий от тераріум, як на мене, все дуже гарно, і хай йому тільки не сподобається, він про це пошкодує. Тому садимо його ось на цей прекрасний рожевий листочок, хай насолоджується. І поки він буде якось намагатися втекти, ми його зафоткаємо. Ось такий аб'юз. А на цьому, в принципі, моє відео завершується. Дякую всім за перегляд, очікуйте на наступні відео, і в тому числі на відео про утримання цього маленького шедевра. Ну і, звісно, можете запропонувати якісь свої ідеї в коментарях. Я завжди до них дослухаюся. Всім па-па!